Вправа п'ятсот сімдесят дев'ять. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо і будемо обчислювати. Дивимося, що у нас в першому завданні. десять у другій мінус сім у другій, або десять в квадраті мінус сім у квадраті. Пишемо, що це дорівнює. десять у квадраті означає десять, що множиться на десять. Відняти сім у квадраті – це сім, що множиться на сім. І це дорівнює. десять помножити на десять – це в нас сто. Відняти сім на сім – це сорок дев'ять. І це дорівнює тоді сто мінус сорок дев'ять – це буде п'ятдесят один. Записуємо п'ятдесят один. Є. Переходимо до другого завдання. п'ять у третій степені мінус п'ять у другій степені. Або п'ять у кубі мінус п'ять у квадраті. Пишемо, що це дорівнює. Що означає п'ять у третій? Це п'ять, що множиться на п'ять і що множиться на п'ять. Відняти п'ять у другій – це п'ять, що множиться на п'ять. Два рази п'ять множиться. Це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на п'ять – це буде двадцять п'ять. Пишемо помножити на п'ять. Мінус п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. І це дорівнює. двадцять п'ять помножити на п'ять – це буде сто двадцять п'ять. Відняти двадцять п'ять – це буде дорівнювати сто. І переходимо до третього завдання. Отже, сорок два в другій степені поділити на чотирнадцять мінус чотири в другій степені помножити на шість. Будьте уважні, тут у нас основна треба виконати, це піднести до степеня, основна дія. Пишемо. Тобто спочатку нам треба сорок два в другій степені або в квадраті, це сорок два, що множиться на сорок два, і поділити на чотирнадцять. Тоді мінус, тоді чотири у квадраті, це чотири, що множиться на чотири, і множиться на шість. Це дорівнює. Ну, а тепер уже можемо міняти порядок дій. Дивіться, в чому справа? сорок два у нас ділиться на чотирнадцять. сорок два поділити на чотирнадцять – це буде три. Тобто простіше не множити, велике число отримати, потім ще ділити куточком, а простіше спочатку поділити ось так. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює сорок два помножити. сорок два поділити на чотирнадцять – це буде три. Далі відняти. Ну, а тут яким чином? Можна чотири помножити на чотири, а потім помножити на шість. Можна і так, а можна шість помножити на чотири. Ну, по-різному також. Давайте запишемо тоді мінус чотири на чотири – це шістнадцять, що множиться на шість. І це дорівнює.
Ну, а тепер давайте міркувати. сорок два треба помножити на три. Ну, а тут можна записати таким чином, як у нас є місце, можемо записати. Записуємо як сорок плюс два, що множиться на три, відняти. А шістнадцять помножити на шість – це десять плюс шість, що множиться на шість. Це дорівнює. Можна стовпчик порахувати, але, можливо, місця не вистачить. Давайте краще так. Так, дивимося, розкриваємо дужки. Буде сорок у дужках, що множиться на три, плюс два, що множиться на три. Далі відняти. Я відкрию великі дужки. А тут у великих дужках у нас буде десять, що множиться на шість. А далі буде плюс шість помножити на шість. І це дорівнює. Ну що ж, сорок помножити на три це буде сто двадцять. Далі плюс два помножити на три це шість. Далі відняти. У дужках у нас буде десять на шість це шістдесят. А додати шість на шість це тридцять шість. І це дорівнює. Тут у нас вже буде сто двадцять плюс шість, це буде сто двадцять шість. Відняти. Ну, а шістдесят плюс тридцять шість це буде дев'яносто шість. І це дорівнює сто двадцять шість мінус дев'яносто шість. сто двадцять шість мінус шість це буде сто двадцять, а сто двадцять мінус дев'яносто це тридцять. Все, обійшлись без множення в стовпчик і ділення. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тут вісім у кубі мін, поділити на чотири у квадраті мінус два у кубі. Давайте розпишемо цей вираз. Пишемо, що це дорівнює. вісім у кубі це вісім, що множиться на вісім і що множиться на вісім, поділити. Ну, а тепер у дужках я напишу, що таке чотири у квадраті, це чотири, що множиться на чотири. Відняти. два в кубі або в третій степені це два, що множиться на два і множиться на два. Це дорівнює. Ну що ж, як цей вираз можна записати? Поділити на чотири, що множиться на чотири, це поділити спочатку на чотири і ще раз на чотири. Чому я не ділю, не множу чотири на чотири? Справа в тому, що простіше тепер буде два рази поділити на чотири, щоб не знаходити добуток, а потім тут добуток, потім їх ділити, це буде громістко. Тому я пропоную цей вираз записати так, що це дорівнює вісім, що множиться на вісім, що множиться на вісім, поділити на чотири і поділити на чотири. І відняти два помножити на два це буде чотири, що множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер цей вираз давайте запишемо в такому вигляді, як вісім, що множиться. А тепер у дужках одну вісімку поділимо на чотири. Помножити другу вісімку поділимо на чотири. Так. І тепер відняти, а чотири помножити на два – це вісім. І це дорівнює. Багато тут вісімок, ну нічого страшного. Пишемо далі. Отже, буде вісім помножити. Так, у нас у перших дужках вісім поділити на чотири це буде два. вісім помножити на два і помножити. А в других дужках вісім поділити на чотири знову буде два. І відняти вісім дописуємо. Це дорівнює. Ну що ж, вісім помножити, давайте запишемо це як вісім, що множиться, а два помножимо на два. Це буде чотири. Мінус вісім. І це дорівнює. вісім на чотири це тридцять два. тридцять два відняти вісім, це дорівнює, пишемо двадцять чотири. Обчислили. Переходимо до п'ятого виразу. двадцять п'ять у квадраті, що ділиться на двадцять чотири у квадраті плюс сім у квадраті. Ну що ж, записуємо, це дорівнює, розписуємо. двадцять п'ять у квадраті це двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять. І поділити. Ну, а у дужках у нас буде двадцять чотири, що множиться на двадцять чотири, плюс сім, що множиться на сім. Так, і це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, прийдеться множити і ділити. двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять, це має вийти шістсот двадцять п'ять. Прийдеться це десь обчислювати. Давайте десь тут. Пишемо тоді двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять. Множимо. п'ять на п'ять це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять – десять, плюс два це дванадцять. два на п'ять це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два на два – чотири, плюс один це п'ять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде п'ять, два плюс нуль це два, один плюс п'ять це шість. Отже, це я запам'ятав, що двадцять п'ять у квадраті це шістсот двадцять п'ять, пишемо. Далі поділити. А в дужках двадцять чотири помножити на двадцять чотири, ну це я не пам'ятаю, прийдеться множити. В стовпчик записуємо двадцять чотири, що множиться на двадцять чотири.
чотири на чотири це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири це вісім, плюс один це дев'ять. два на чотири це вісім, два на два чотири. Додаємо. В кінці у нас буде шість, дев'ять плюс вісім це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один це п'ять. Отже, пишемо п'ятсот сімдесят шість. Далі додати. Ну, а сім помножити на сім це сорок дев'ять. І це дорівнює тоді. Так, буде шістсот двадцять п'ять поділити. Тепер п'ятсот сімдесят шість плюс сорок дев'ять. Якщо я сюди заберу одиничку, це буде п'ятдесят. Тобто буде п'ятсот сімдесят п'ять плюс п'ятдесят, а п'ятсот сімдесят п'ять плюс п'ятдесят це буде шістсот двадцять п'ять. То пишемо поділити на шістсот двадцять п'ять. І це дорівнює тоді одиничці. Добре? Ну, а зараз тоді переходимо до шостого виразу. Сподіваюсь, мені вистачить місця. Пишемо, що це дорівнює тоді десять помножити, десять у третій степені це десять, що множиться на десять і множиться на десять. Відняти десять у другій це десять просто, що множиться на десять. І додати дев'ять у третій. дев'ять у третій це дев'ять, що множиться на дев'ять і множиться на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Тут у нас буде одиничка і три нолики тисячу. Далі відняти десять на десять це сто. І додати. А тут у нас дев'ять помножити на дев'ять і помножити на дев'ять. дев'ять на дев'ять це вісімдесят один. Тобто буде додати вісімдесят один, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося. сто мінус тисяча мінус сто це буде дев'ятсот. Тепер додати. Як можна вісімдесят один помножити на дев'ять? Це можна записати як вісімдесят плюс один помножити на дев'ять. Пишемо тоді вісімдесят плюс один помножити на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, буде дев'ятсот. Додати. Тепер розкриваємо дужки, буде вісімдесят помножити на дев'ять. Додати один помножити на дев'ять. І це дорівнює. Дивимося, тут у нас буде дев'ятсот.
Додати. Так, вісім на дев'ять це сімдесят два. І один нолик сімсот двадцять. Додати. А один на дев'ять це дев'ять. І це дорівнює тоді. Так. Отже, дев'ятсот плюс сімсот двадцять. дев'ятсот плюс сімсот це тисяча шістсот, а ще є двадцять. Буде тисяча шістсот двадцять. Потім треба додати ще дев'ять. І це буде дорівнювати тоді тисяча шістсот двадцять дев'ять. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на обчислення степеня числа. На цьому вправу завершено.